Мої вітання. Ви дивитесь «Крим Реалії» – програму для тих, хто хоче дізнатися, що насправді відбувається в анексованому Криму. Тема сьогоднішнього випуску – телефонний зв'язок на Кримському півострові. В магазинах Криму знову черги. Цього разу за російськими сім-картами. А все через плітки, що незабаром українські оператори підуть з Криму. А як насправді? Ситуацію досліджували наші кореспонденти.
Щодня Ангеліна робить кілька десятків дзвінків. Дівчина займається автострахуванням. Мобільний зв'язок для неї – своєрідний робочий інструмент. Новина про те, що вона може позбутися українського мобільного зв'язку, який є дешевшим за російський, засмутила її.
Я против того, чтобы отключали. Я бы лучше, как раньше говорили, добавили бы нам какой-то регион, первые цифры, да, а номер бы остался. Я вообще сама свой номер <laughs> очень люблю. Я на днях вообще планирую идти покупать российскую карточку, чтобы обзвонить своих клиентов, чтобы предупредить о том, что поменялся номер, чтобы связи не потерялись.
Днями користувачі М Т С, які купували свої сім-картки на півострові, отримали смс-повідомлення з попередженням про можливі перебої зі зв'язком. Щоправда, поки анонсованих проблем в Криму немає.
Пока нет никаких проблем, я не знаю, если в дальнейшем будут проблемы, конечно, будем переходить на другие какие-то э, новые, российские скорее. <laughs> Это все обстоятельства покажет время.
У компаніях М Т С та «Київстар», одних з найбільших в країні, проблеми зі зв'язком в анексованому Криму пояснюють тим, що в багатьох випадках вони не можуть якісно обслуговувати свої станції, а також вести розрахунки та виплачувати заробітну платню співробітникам, оскільки вже протягом місяця на півострові українська гривня вважається іноземною валютою.
Конечно, это создаст э, немало сложностей, если это все-таки случится, потому что большинство контактного листа, вот которые, э, люди, которые нужны по работе, у них э, М Т С. И далеко не каждого из этих людей можно найти там в социальной сети или по городскому телефону. Это потребует большого времени и усилий восстановить все эти контакты, все эти телефоны.
Разом з тим в компанії «Київстар» також запевняють, що працюватимуть на півострові, доки це буде можливо. Точки з обслуговування клієнтів і поповнення рахунків «Київстар» в Криму ще залишаються та працюють. Однак нещодавно у головному офісі компанії з'явилася інформація щодо здачі приміщення в оренду. Із поповненням рахунків також є певні проблеми. Терміналів, які брали українську гривню, в Криму майже не залишилось.
Ну, конечно, повлияет, потому что родители у меня живут здесь, и я живу в Киеве, и, получается, мы сейчас будем разговаривать в роуминге. Также, когда я сюда приезжаю, я не могу пополнить счет э, украинскими гривнами.
То есть мой счет не может быть пополнен в Симферополе или в другом месте Крыма.
Вот такие очереди. Зайдешь в эм тэ эс, и нет, нет этих карточек, нет. Почему это такое дело? Специально создают такой ажиотаж у народа. И только негатив один. Нехорошо это так. Передайте, пожалуйста, ему. Аксенову передайте, пожалуйста, да. Что уже вот два часа стоим и просто устали уже и люди.
Більш того, на півострові почали активно поширюватися чутки про те, що найближчим часом компанія ем те ес Україна включить роумінг для кримчан. Тому занепокоєні залишитися без доступного зв'язку люди шикуються в багатогодинні черги за покупкою російських сім-карт, які, до речі, не мають навіть ніяких позначень.
У меня тоже проблема. Поменять нашу карточку на эм тэ эс российский. Это выгодно. По Краснодару наш так, по Краснодару мы можем звонить бесплатно, а все остальные области регионы России за плату.
Я стою уже около двух часов, жду карточек. На всю семью хочу взять карточки себе домой, чтобы завтра я смогла общаться по нормальным ценам.
У прес-службі ем те ес Україна заперечують можливість включення роумінгу для кримських абонентів. Разом з тим попереджають, що російські мобільні оператори не мають своєї технічної бази на півострові. А тому, щойно людина вставить у телефон російську сім-карту і спробує зателефонувати, одразу ж увімкнеться роумінг, як для росіян, що перебувають за кордоном.
Это, скорее всего, попытка вызвать ажиотаж на покупку каких-то товаров. Да? Ну, то есть э, официально позиции там, ну, можем высказывать только по поводу своей работы в Крыму. Да? У нас магазины у нас работают, мы ничего не закрываем. Сеть продолжает работать. Да? Мы видим возможные там ухудшения какие-то связи там в определенных местах, там, в связи с тем, что вот у нас возникли такие сложности. Юридическая коллизия, по сути, да, которая там э, мы не, не имеем права рассчитываться в другой валюте, чем гривна, в том числе и в Крыму. А по факту, ну, это часто невозможно. Мы работаем, пока есть такая техническая возможность. Если создадут такие условия, что работать будет невозможно, ну, как бы мы делаем все для того, чтобы сеть работала как и раньше. Если будут созданы такие условия, в которых работать невозможно, мы, безусловно, там заранее предупредим абонентов.
Тож виходить, що ажіотаж та чутки навколо роботи українських мобільних операторів штучно створені новою російською владою півострова. А причина банальна, втім, як і все, що сьогодні відбувається в окупованому Криму. Самопроголошена влада просуває на кримський ринок російські товари та послуги, при цьому намагаючись продати їх якомога успішніше та вигідніше. Мирослава Канарська, Єгор Старий з Криму.
То чи варто кримчанам купляти картки російських операторів та чи підуть українські мобільні оператори з Криму? Про це сьогодні поговоримо з експертом ринку телекомунікацій Романом Химичем. Доброго дня, Романе. Ну, власне, як ви вважаєте, чи працюватимуть і надалі на територію Криму українські мобільні оператори? Якщо працюватимуть, то як довго? Ну і чи варто кримчанам купляти ці російські вже картки?
Доброго дня. Українські оператори на території Криму опинилися на території, яку фактично вже контролює інша держава – Російська Федерація. Російська Федерація наполягає і поки що, на жаль, може нав'язати свою волю, довести те, що на цій території є сувереном саме вона. Через це наші оператори опинилися в ситуації правової колізії. Вся їхня інфраструктура, правова, технічна, адміністративна, вона побудована на припущенні, що Крим – це саме українська територія, єдиною, єдиною валютою є гривня і таке інше. Діє українське законодавство, таке інше. Фактично це вже не так. Через це рано чи пізно їм доведеться піти. Російське
Як ви думаєте, як це, коли це може статися, це рано чи пізно?
Російське міністерство інформації та комунікацій, профільний, профільна, профільний підрозділ влади, що займається телекомунікаціями, назвав дату до кінця року, до тридцять першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року українські оператори ще можуть надавати послуги.
Ну, а то чи варто українцям, які зараз там проживають в Криму, вже переходити на російські картки?
Ну, питання в тому, що поки на сьогоднішній день російські оператори дійсно вони не мають своєї технічної інфраструктури. Тобто всі російські сім-картки, які люди от, е, купляють, які використовують на території Криму, вони все рівно обслуговуються в роумінгу. Інша справа, що російські оператори під тиском свого уряду пішли на те, щоб суттєво зменшити роумінгові тарифи для мешканців Криму, щоб зменшити для них цей ціновий шок, оскільки роумінг – це завжди роумінг. А не будемо забувати, що в Росії є роумінг іще так званий міжрегіональний. Тобто вся країна поділена на, на кілька регіонів, і, наприклад, сім-картка ем те ес Росія, що придбана там в московському регіоні, в будь-якому іншому вона вже знаходиться фактично в роумінгу, внутрі, внутрі, внутрі країни, включно з платними вхідними дзвінками.
Добре, а як ви вважаєте, чи можливо зберегти українцям, українським громадянам, які там живуть в Криму, свої українські номери?
Ну, як тільки наших операторів примусять піти, і їх, і вони демонтують або там передадуть, продадуть своє обладнання, то мереж мобільного зв'язку саме українських операторів з ідентифікатором двісті п'ятдесят п'ять, якщо не помиляюсь, їх просто вже не буде. І відповідно всі сім-картки українських операторів вже вони опиняться, вони будуть обслуговуватися у роумінгу російських операторів.
О, дивіться, як цікаво. А то може бути, що тоді, оскільки, я так розумію, певні оператори, вони є а, співвласниками і російських операторів, і українських, і українських операторів, і тоді вони можуть надати такі самі а, аналогічні послуги роумінгу і для українських карток, чи ні?
Так. Так. Я згоден. Ну, цілком логічно, наприклад, вже для української держави буде вимагати від своїх, ну, ставити питання, домовлятися про те, наприклад, щоб на території Криму українські картки українських операторів обслуговувалися на певних пільгових е, засадах.
Угу.
За пільговими тарифами.
А, тобто я правильно розумію, що якогось такого, знаєте, катаклізму не станеться в будь-якому випадку? Чи це можливо таке?
Ні, катастрофи, катаклізму за будь-яких обставин не буде. Доти, доки українські, російські оператори мають роумінгові е, договори, то, звичайно, будь-яка українська сім-картка, опинившись на будь-який, е, будь-де в Росії, на території Росії, чи яка контролюється Росією, як у випадку з Кримом, вона буде просто потрапляти в роумінг і обслуговуватися в роумінгу.
Угу.
Ось і все.
Угу. Дякую, Романе. Невизначена ситуація з мобільним зв'язком в Криму змусила багатьох згадати, що в них є стаціонарний телефон. Про те, як на півострові працюють звичайні дротові телефони, в сюжеті наших кореспондентів.
Алло, да. С садика заберешь ребенка, заедь к нам. А, хорошо.
Сьогодні кримчанин Селім користується домашнім телефоном не так часто, як раніше. Каже, в епоху мобільного зв'язку стаціонарний телефон йде в минуле. У далекому дев'яносто четвертому році його родина підключилася до Укртелекому за нечуваними для тих часів та й зараз також цінами – тисячу двісті доларів. Але зараз, коли ситуація з українськими мобільними операторами до кінця ще не зрозуміла, чи будуть вони продовжувати свою роботу на півострові або ні, стаціонарний зв'язок – це єдина можливість зв'язатися з потрібними людьми, розповідає хлопець.
Такая ситуация, как сейчас сложилась с мобильной связью, неизвестно, будет ли работать эм тэ эс Украина, не будет. Все-таки, чтобы была стабильная связь, домашний телефон необходим.
У кримській філії компанії «Укртелеком», що належить українському мільярдерові Рінату Ахметову, всіх своїх користувачів, а це близько вісімдесят відсотків абонентів усього фіксованого телефонного зв'язку на півострові, попереджають, що оплатити послуги тимчасово неможливо. У зв'язку з цим послуги інтернету були всім відключені, а ось користуватися зв'язком дозволили безкоштовно та без подальших штрафних санкцій.
Буквально неделю назад попытка оплаты Сюда я приходил. Подождите, у нас идет переоформление какое-то. Подождите, за вами долги числить не будем. Так что я в режиме ожидания. Бывают ситуации, когда по межгороду с мобильного уходишь большие деньги. И это устраивает. И не только. Экстренные вызовы, не дай бог. Это тоже телефон. Потому что мобильным телефоном на это не обойдешься никак.
Чи буде далі продовжувати свою роботу кримська філія, поки невідомо. Керівництво української компанії відмовилося вести переговори щодо передачі або продажу своїх каналів у власність міських рад, про які говорилося раніше. Наприклад, з такою проблемою Укртелеком зіткнувся днями у Севастополі, де тиск з боку місцевої влади змусив севастопольську філію розпочати процес реєстрації згідно з російським законодавством. Однак, окрім Севастополя, компанія більше ніде не реєструється. Про це нещодавно повідомив так званий міністр інформації та зв'язку республіки Дмитро Полонський.
Компания «Укртелеком» не соглашается переходить на новые условия работы. Компания не перерегистрировалась в соответствии с российскими требованиями и отказывается принимать платежи в рублях. При этом нужно отдать им должное. Они не отключают абонентов, связь продолжает работать. Мы проводили с «Укртелекомом» переговоры. Сюда приезжали руководители компании, но пока их позиция не меняется. Позиция «Укртелекома» неконструктивна и не принесет ей пользу. Рано или поздно сюда зайдут серьезные российские игроки, заработает Крымтелеком, и активы господина Ахметова просто обесценятся и никому не будут нужны.
Чутки про те, що самопроголошена влада Криму хоче створити свою місцеву компанію, яка б надавала послуги зв'язку на півострові, були давно. І лише наприкінці травня так званий уряд республіки схвалив створення відразу двох компаній – «Кримсвязь» та «Кримтелеком».
Абсолютно нет. Даже если это будет, я останусь на том же номере. И, слава богу, в России.
Я считаю, что стационарный телефон э, надежнее, чем мобилка.
Поки у верхах іде битва за зв'язок, рядові абоненти Укртелекому все ще сподіваються на збереження номерів, а також намагаються сплатити послуги.
Вот я пришел оплатить, я не могу.
А почему?
А никто не принимает, почта не принимает. А что можно не платить и будет бесплатно.
Агнія Грабовська, Семен Ставицький, Крим.
Ну, отже, яке майбутнє чекає на стаціонарні телефони в Криму і чи зможе, як сказав цей добродій, він зберегти просто цей телефон, і він просто вважає, що він буде якийсь там префікс йому додадуть, і він буде жити в Росії. Так це чи ні?
Про можливість збереження номерів, то, по-перше, безумовно, доведеться змінювати префікс з плюс триста вісімдесят на плюс сім.
Угу.
тобто на префікс, що виділений Російській Федерації, і виключно за наявності доброї волі Укртелекому з одного боку і тієї юридичної особи, що прийме, що буде займатися наданням таких послуг в майбутньому з іншої, з іншого боку. Що це буде за юридична особа, поки невідомо. Можливо, той самий Кримтелеком, може хтось ще.
Угу. Якась приватна там контора може бути, так?
Для... Все можливо так.
А скажіть, будь ласка, а цей телефон, ну тобто а міський номер телефону, він може зберегтися? Просто от міський номер там з шести цифр, наприклад, так.
Так.
Але префікс буде вже інший взагалі.
Буде інший префікс.
А, добре, ну а взагалі, якщо мову вести про Укртелеком, чи зможе він працювати в тих умовах там в Криму, як ви вважаєте?
Ні, ні, безумовно.
А чому?
Ну, та така сама колізія. Укртелеком – це резидент е, Республіки Україна. На території Республіки Україна єдиним засобом платежу є гривня українська. Приймати платежі в рублях Укртелеком не може. Або треба створювати якісь певні механізми. Ну, це неможливо. Це неможливо. Я думаю, по-перше, так, просто, просто ні.
Тобто, так, коротка відповідь – ні. Угу.
ні. Це, це стратегічна галузь, яку будь-який уряд, тим більше в ситуації конфлікту між нашими країнами, я не вірю, що російський уряд піде на те, щоб зберегти контроль України і українського, нехай навіть вже приватного підприємства над одним з, із елементів інфраструктури.
А, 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 угу. А скажіть, а можливо тоді законно чи незаконно якийсь продаж того обладнання, яке, яке належить там?
Так, звичайно, звичайно. Було б, було б найбільш доцільно з точки зору Укртелекому, там, з усіх боків, із, виходячи з інтересів споживачів, щоб цей цілісний майновий комплекс, яким є мережа кримської філії Укртелекому, він просто був проданий. Тому що це, зокрема, дозволить без проблем зберегти ті самі номери, наприклад. Тому що все, все обладнання і асоційований з ними номерний ресурс, він тоді автоматично просто, ну, зможе перейти там з відносно невеличким втручанням і налаштуванням додатково.
Угу. Романе, я зрозумів. Тобто а, власники таких стаціонарних телефонів, вони можуть зберегти теоретично свої номери, а от власники ну, телефонів мобільних навряд чи це станеться.
Так. Так. Ні. Ні.
Це абсолютно, це ніяк не може статися, а роумінгу.
Ніяк, ніяк. Тільки роумінг, тільки роумінг.
І а, останнє питання. Скажіть, будь ласка, а в Росії мобільний зв'язок та стаціонарний зв'язок, він дорожчий за український чи дешевший?
А справа в тому, що в Росії нема, як в Україні, єдиної тариф, ну, власне, і в нас вже почався процес появи окремих тарифних планів для різних регіонів. В Росії це з самого початку через розміри країни, наявність багатьох часових поясів, Ринок дуже фрагментований. І якщо, наприклад, порівняти ціни в найдорожчому, ну, найзаможнішому московському окрузі, у Москві там і навколишніх територіях, наприклад, там, з Республікою Тива, то різниця там в рази, сягає разів, сотень відсотків. Тому я не можу дати, да, не, не можу, так.
Сказати, буде дорожче він або дешевше, але буде інший в будь-якому випадку.
Він буде інший, так.
Дякую. Сьогодні в програмі «Крим Реалії» ми говорили про те, який зв'язок буде доступний кримчанам та чи зможуть вони надалі користуватися послугами українських операторів. З вами був Олександр Янковський та «Крим Реалії». До нових реальних зустрічей.